Схід і захід разом. Таку назву має фотовиставка, приурочена шістнадцятиріччю створення партії регіонів. Аналогічний захід у цей час відбувається в Донецьку, адже на світлинах івано-франківські та донецькі партійні діячі, їх спільні проекти та дозвілля. Тривалий час обидві організації тісно співпрацюють, обмінюються досвідом та їздять у гості.
Це не просто голі слова, там «Схід і Захід разом», а дійсно це є спільні проекти, які ми напрацювали з нашими донецькими колегами. Це і відвідування, це і оздоровлення молоді у нас на Прикарпатті, це і вивчення і доведення до думки донеччан, як люди живуть на Прикарпатті, чим ми схожі, чим ми, чим ми відрізняємося. Тому я думаю, що це досить цікаво.
На Прикарпатті донеччани не лише брали участь у різноманітних заходах, але й знайомилися з мальовничою природою. Івано-франківці, в свою чергу, спускалися у шахти на сході. Тож і не дивно, що у відвідувачів фотовиставка викликала неабияке зацікавлення. Вони навіть попросили її розширити.
Відбувається виставка така, партія регіонів організували «Схід і Захід разом». Ну, досить подобається, показують на фотографіях, що вони роблять, до чого вони йдуть. Ну, молодці, нехай так і далі триває.
Такі виставки потрібні. Я вважаю, що найбільш ширші, якщо перенести, значить, від партійної організації ще в маси і таку виставку показати, значить, що роблять донеччани і що робимо ми, і показати ще культурні мероприємства, а їх дуже багато за межами, то я думаю, що питання Сходу і Заходу взагалі і на Заході, і на Сході зникне як таке.
Ознайомитися із виставкою може кожен бажаючий, а регіонали обіцяють і надалі поглиблювати співпрацю Сходу і Заходу.